Всім привіт! Традиційно я кажу, що зараз тут з вами Влада і її кава, але кави у мене немає, що насправді дуже дивно, тому що я вам зараз покажу фон, з яким я тут сижу, але перед цим скажу, що мене звати Влада, я працюю в маркетингу та комунікаціях уже 7 років, і цей канал я завела, коли працювала на себе, бо я взяла собі таку, знаєте, відпустку від роботи, для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе. І тоді я завела цей YouTube канал і вирішила на ньому ділитись, в принципі, всім, що відбувається в мене в житті. Десь це щось корисне, десь щось менш корисне, десь такий контент, під який ви можете і посуду помить, і з собачкою погулять, і просто десь на фоні включить, а Влада вам буде там щось розказувати. Так от, про <laughs> фон, на який я просто зараз дивлюсь, це ратуша у Львові, тому що я приїхала у Львів. Ой, виглядає він ось так. Сьогодні буде вложик зі Львова. То, чесно кажучи, для мене ця поїздка була такою досить неочікуваною. Я квитки взяла пару днів назад всього. Я приїхала не просто так, приїхала зустрітися зі своїми колегами з нової роботи. І чому неочікувано? Тому що, ну, по-перше, я дуже довго думала, чи я хочу їхати у Львів, бо я знаю, що зараз буде контроверсійна думка, але я не люблю Львів. От я навіть для себе вчора думала, що якби це була якась умовна Одеса, я би взагалі не роздумуючи, вже брала би квитки, вже їхала би. А тут я так посиділа ще й подумала: блін, а чи я хочу? Я не знаю, з чим це пов'язано, чому. Ну, типу, бо мені здається, що переважно люди люблять Львів за архітектуру, за цю атмосферу, за те, що ну, типу, що це відрізняється від того, що є там, наприклад, у нас в центральній Україні, там в Києві, наприклад. І тут ця культура зовсім інша, архітектура інша, і це для нас щось таке нове і, може, таке більш європейське. Ну, так, на мою думку, я не знаю, як ви думаєте, як ви сприймаєте Львів, можете написати. І у мене просто ніколи не було такого відчуття, бо я 10 років назад уїхала жити в Польщу. І я жила в Любліні, який, ну, типу, я жила в центрі, і там, ну, все виглядає приблизно так само, як у Львові, тому для мене Львів ніколи не був, знаєте, такою диковинкою. Можна сказати навіть так. Ну, типу, не було чогось такого, що, типу, з чим би я не стикалася щодня, що я там щодня не бачила. Тому плюс останній раз, коли я була у Львові, це було років 5 назад, у мене залишились якісь такі досить сумні негативні враження. Я, знаєте, і з одного боку не хотіла через це їхати, а з іншого боку я така: ні, треба дати Львову шанс, тут має бути класно, тут є прикольні заклади, треба поїхати і подивитись. І я спеціально приїхала на день раніше, тобто я мала приїхати тільки на вихідні. Я приїхала в п'ятницю через те, що я брала квитки досить Пізно я їхала вночі, це було просто ужасно. Це був Інтерсіті, який приїжджає сюди о 3 годині ночі. Виявляється, що тут в комендантську годину їздить таксі, і, до речі, можна на таксі добратися. Тому це було прикольно. Насправді, через цей нічний потяг я відчуваю, що я взагалі не виспана, хоч я собі дала трохи часу більше виспатись. Ще в готелі не було зубної пасти, і я сьогодні зранку, замість того, щоб, знаєте, висипатись, чилити, побігла зранку шукати зубну пасту. І це була також, знаєте, така швидка прогулянка Львовом. І тому мені дуже-дуже хотілося пошвидше вже закінчити роботу, поки на вулиці є світло, поки, ну, ще трошечки є сонця, якраз я, може, його схоплю і піду, погуляю, трошки подивлюсь, що там відбувається. Я живу в самому центрі, я вам вже показала, ратуша. Сьогодні мене якраз розбудила хвилина мовчання о 9 ранку, о 12 тут грали на вежі, на якійсь трубі. Це також було прикольно. Я прям запізнилась трошки на співбесіду через це, тому що я така: блін, щось відбувається цікаво. От, що ще сказати вам цікавого? Взяла вчора, ніяк не могла оторватися від Пачинко. Вона в мене лежала, я її купила, мені здається, місяць назад. І я просто була в такому, знаєте, після смаку, після кондитерки-втікачки, яку я читала, що мені так хотілося залишити оцей післясмак надовше і не починати нову книжку читати. Але у мене було декілька поїздок таких по місту, досить активних, а я найбільше люблю читати саме в транспорті. І я, поки оце каталась, прочитала половину книги і спеціально її не читала протягом тижня, бо думаю, блін, буду їхати в потягу і якраз буду дочитувати. Мені тут залишилось насправді не дуже багато, я якраз залишила, щоб мені трошки у Львові було прочитати, і поки я буду їхати назад в Інтерсіті, я також дочитаю. Я дуже сильно вам раджу. Мені дуже подобається. Це загалом такий роман, можна сказати, історія про родину, про корейську родину, про декілька поколінь цієї родини, і вона насправді дуже сильно затягує. Тут немає такого, що, знаєте, дуже багато імен, і ти не можеш там розібратись, хто, де, кому, куди. Ні, тут зовсім інша історія, вона дуже цікава. Ну, прям я не можу від неї відірватись, мені прям дуже подобається. Ну, я вже дочитаю, і я більш таки, знаєте, зберу цей відгук собі. Але я, до речі, ще замовила, тому що щось мене ця азійська культура, і тут трошечки, бо тут якраз події відбуваються в 20 сторіччі. Трошки мене ця культура захопила, я собі замовила «Макову війну». Там теж щось азійське, але це ще й фентезі, що я взагалі таке не читаю. Але подивимося, зараз дочитаю Пачинко, дам вам відгук і перейдемо до наступного. Так що в мене зараз план.
Взяти, може, з собою книжку, взяти з собою вас і піти трошки погуляти Львовом і поїсти. Оці звуки генераторів класичні. Коротше, я йшла в цю раменну по рекомендації найсмачнішого ever рамена. Ну, поставлю йому 4 з 5. Я сиділа там достатньо довго, до речі, бо я читала ще книжку. І коли я зайшла, там майже не було людей, а потім прийшло дуже багато і стало дуже шумно, але це був такий вайбік. Знаєте, я читала про Азію, там ця якась азійська музика, рамен, і це була така атмосфера. І я подумала, блін, як це прикольно, що ти можеш самостійно собі створювати якусь таку атмосферу. І тобі нічого для цього не треба, типу, ніхто не треба. Ніхто не має прийти це створити для вас. Типу, ти взяв і зробив собі. Це було класно. Я дуже сильно наїлася, я прям ще залишила так досить багато. О, де то я? Досить багато ще залишила, але я тепер хочу щось солодке. Прикольно, що багато де вже зима-зима, Новий рік, а тут ще осінні хризантемки. Клас. Коротше, в мене є відчуття, що там є сирники, і що там має бути дуже смачно. Я як людина неравнодушна всій іспанській культурі і взагалі всьому іспанському, я побачила заклад, який називається Сан Себастьян. І Сан Себастьян, він відомий своїми чизкейками. І я така, блін, там точно мають бути якісь чизкейки. І я прийшла сюди, і у них є один формат баскського чизкейка, який подається типу з різними поливочками. Ви можете його зробити в різних форматах, типу там тірамісу, крем-брюле і все інше. І вони сказали, у нас є традиційний формат, типу як його подають в Іспанії, разом з хересом. І я взяла спробувати, вони кажуть, спробуйте спочатку без, а потім разом з хересом. Oh my God, oh my God. Це дуже смачно. Це дуже смачно, але тепер ми польємо його хересом. Я не знаю, що це таке. Я не п'ю алкоголь. Почти.
Вау! Стало набагато цікавішим, звісно. Я реально в цей момент зрозуміла, що я взагалі недооцінювала Львів і львівські заклади, наскільки вони можуть бути такими атмосферними. Наїлась, повернулась, і у мене є трошки часу перед тим, як ми зустрінемось з колегами. І я така, блін, все, я лягаю і півгодини читаю книжку, тому що почалось прям саме інтересне. Тому читаю і збираюсь. Уявіть, я відкриваю вікно, а на вулиці сніг. Що? Як це взагалі? Офігеть. Казала, що живу напроти ратуші. Вау! Зараз будемо гуляти по снігу. Це перший сніг виходить в цьому році. Клас. Я просто не знаю, наскільки мені могло взагалі пощастити з такою погодою у Львові. Просто вчора снігу не було, вчора був мокрий дощ, і я така, окей, я готова до того, що тут буде дощ і неприємна погода, але, типу, це просто подарунок. Якийсь perfect timing <laughs> мого приїзду у Львів з цим снігом. Я сьогодні пішла на таку прогулянку згадати, що де відбувається, сходила до оперного, погуляла по центру. Вже десь півгодини я гуляю по снігу. І час іти кудись їсти. І якщо ви думаєте, що я все відео просто буду десь їсти, то да, воно так і буде. Я приїхала на гастротур. Прийшла в Cheese Bakery, і я думаю, що всі, хто були у Львові або навіть не у Львові, чули про цей заклад, тому що я про нього точно чула. І я прийшла сьогодні субота, десь 9-10 ранку, тут повна посадка, тут взагалі немає де сісти, і мені запропонували тільки сісти, ну, кажуть, типу, ви можете сісти за великий стіл, бронювання у них немає, тільки для людей від 6 осіб. І, типу, ви можете сісти за великий стіл. І зараз я спостерігаю за тим, що, типу, люди, які приходять, сідають за великий стіл, що їх потім пересаджують за маленькі столики. Але, ну, типу, походу, через те, що я одна, то я, типу, не сильно в пріоритеті того, щоб кудись пересісти. Але пофіг, вид красивий, тут красиво, і головне, що в мене є чизкейк. Вони відомі прям своїми різними чизкейками. Вчора оце я пробувала в Сан-Себастьян, але це були баскські чизкейки, традиційні, оці іспанські. А тут подивимося. Я взяла з чорницею і щось іще тут, мені здається, було. Тому let's try. Виглядає, як мінімум, дуже гарно. Дуже смачно.
Ми взяли сніданочок солений, і це величезний просто круасан з беконом. Ну просто топ. Ну це дуже смачно. Дуже смачно, Ліза. Завдяки цій поїздці я зрозуміла, що я не вмію знімати влоги, бо мені здається, що я не знімала тільки там 5 хвилин. Коротше, подивіться. У мене залишається година до потягу, десь 1,5 години. І я зранку сьогодні зустрічалася з моєю подругою, товаришкою, підписницею на Ютубі, в конце концов, Лізою. Ми ходили на сніданок, і після цього Ліза мене завела в парк Франка і побігла. А я, типу, у мене буквально 5 хвилин тут було пройтись, і я також біжу. Але я вчора його проїжджала, і я зрозуміла, що я не можу сюди не зайти, бо тут так гарно. Можу уявити ще краще, типу, збігу обставин з цим снігом. Ну, типу, ніж ну, я не знаю, що ще могло скластись краще, тому що це перший сніг в році. Я знаю, що в Києві слякоть, я знаю, що в Одесі сонце, а тут все в снігу. І це просто класно, класно. Я прям дуже щаслива. І я от казала на початку, що в мене погані враження про Львів, що він мені не подобається. Все, забудьте. По-перше, я зрозуміла, що я недооцінювала Львів. По-друге, я зрозуміла, що тут, ну, дуже красиво. І, ну, коротше, ці емоції, які складаються, коли ти там цю погоду бачиш, це вау, вау. Загалом добре. Ну, я провела тут 3 дні, але я так, коротше, один день працювала, вчора працювала, тімбілдинг у нас був, типу, ми малювали, теж про це розкажу. От, ну, коротше, ну все, вже треба йти збиратися. Ну, я, чесно кажучи, би, може, ще приїхала би. Ось саме на таку погоду прям точно. Я вже трошки просрочила свій час виїзду, але я швиденько покажу вам рум-тур. Значить, по-перше, вид прямо на ратушу. Мені подобається ідея того, що якщо Садовий трошки прищуриться, то він побачить мене в піжамі. <laughs> Тобто прям-прям. І це апартменти від Фест. Я думаю, що ви знаєте, якщо у Львові десь були, то ви точно їх знаєте. Що тут є? Ліжко, в принципі, ок, все нормально. Якби от цей номер був отакий, він би був дуже затишним, але він отакий величезний. <laughs> Тут прикольне місце було з кріслом.
Бо я його повертала і тут проводила дзвінки. Ну, типу, за столом це було дуже зручно. Є телевізор, але я не знаю, що там можна дивитися. Є диван, я знаю, що мої колеги якраз взяли на двох, і одна дівчинка спала на ліжку, інша на дивані, і це дуже зручно. Але, коротше, дуже багато вільного простору, який просто гуляє, і незрозуміло, для чого він треба. І якось не вистачає, знаєте, його чимось заповнити, і загалом, як ви бачите, тут достатньо темно. Тому, і, коротше, мені чомусь здається, що тут не дуже добре миють через те, що <laughs> так багато простору. Але загалом, бачите, виглядає досить симпотно. Тут є навіть таке місце з холодильником, мікрохвильовкою, там чайник, якісь такі штуки, все є. Є дуже великий, типу, передбанничок і вбиральня. І вбиральня, в принципі, норм. Я вже умилась, швиденько, коротше, прибігла, почала вмиватися, все, щоб, типу, свіжо їхати в потягу. От, що, зубної пасти, щітки, нічого не було. Рушників багато. Коротше, він такий трошечки втомлений для мене цей номер, звісно. І, коротше, мені здається, що тут не дуже чисто. Ну, диван, це як ліжко, крісло, воно не було чистим, якщо що. Але загалом через оце місце розташування прямо в самому центрі мені сподобалось. І, в принципі, якби він був трошечки менший або більше додати сюди якоїсь уютності, було б прям класно. От, так що все, мені вже треба бігти. Ну, прикольно. Ой, дивіться, так взагалі виглядає perfect. Perfect. Ну все, клас. Я виселилась, у мене через 1,5 години потяг. Вона мені вже написала, типу, що прямуйте до перона, але мені кажуть, типу, чи... Дивіться, тут така що це красиво. Але мені кажуть, типу, чи хочете ви речі залишити в камері схову? Я така, а давайте я залишу на 15 хвилин і піду поп'ю десь кави. І якимось чином буду звідси їхати. Там є дуже прикольні місця біля вікон, але мене не змогли туди посадити, і я така, ну окей, значить, це знак, що мені не треба тут нічого їсти. І я просто візьму щось з собою, бо тут є прям якісь прикольні джеми, є прям різні набори, пастила, кава, коротше, дуже-дуже багато всього. Що це таке? Трояндовий лікерчик, дівчатка. А, сироп. <laughs> Так, як ви могли зрозуміти по бонечки, я вже повернулася додому, тому показую, що привезла. По-перше, я вам казала, що ми ходили на тімбілдинг.
І ми малювали разом з моїми колегами. І взагалі у нас ми малювали якісь афірмації. Ну, це така була тема. А в мене був, коротше, мій власний от это дизайн. І мені подобалося, як, коротше, дівчата ходили і реагували на картини, ну, типу, одна одної, і такі казали, типу, о, як класно, як інтересно, <laughs> коли бачили мою, то просто мовчали, ну, тому що, ну, нішеве искусство, мистецтво. От, але що я привезла з таких приколів зі Львова? По-перше, через те, що йшов сніг, мені дуже хотілося це запам'ятати, тому я купила такого зайчика на ялинку. У мене немає ялинки, ну, типу, я не ставила ялинки минулі роки, мені не було де, в мене її не було. А я в цього року дуже хочу поставити, і тому купила такого зайчика. Це буде моя перша іграшка загалом на ялинку в житті. Ну, типа на мою власну. Поняла? Клас. І я от прям вирішила цей сніг запам'ятати і його купити собі. Я купила на різні подаруночки. Загалом я не дуже, чесно кажучи, привожу якісь там сувеніри з різних міст, але тут мені прям захотілося щось таке прикольне привезти. І я в Леополісі, я вам показувала, що я заходила туди, я купила різні меди. Мед малина троянда, глінтвейн і полуничка базилік. От, такі малесенькі баночки. Купила нам пастілу грушову. Отакі офігенні чаї. Ну, типу, виглядають як дріпчики, але я їх взяла просто через те, що вони виглядають дуже красиво. І там загалом в цьому Леополісі воно все в такій стилістиці, ну, ви, власне, бачите, да, по цим штучкам. І, ну, блін, ну так класно. Я взяла от просто через те, що вони дуже красиві. Взяла ірис. Не знаю, який він всередині. Ну, я бачила, які вони там є, але я не уявляю, що це таке воно на смак. Але я його буду дарувати, так що я не спробую, а може і спробую. <laughs> І взяла ще сиропчики лавандові. Я думаю, що прям дуже смачно буде додавати їх до кави. Один взяла собі, один мамі на подарунок. І <laughs> вкрала. Ну, не вкрала, а це в мене було в готелі. Дріп кава, був манговий чай і був оцей дріп пакетик. І я через те, що пила я так дуже багато кави у Львові, то я не випила і така думаю, блін, візьму з собою. От, до речі, там, бачите, є якась знижка, якщо що. От, візьму з собою, дома вип'ю. Так що такі покупочки привезла. І ще, <laughs> блін, ну картину, ну це вообще. Ну я вже вирішила її там не залишати, думаю, ну нехай вона мені нагадує <laughs> про прикольний час. Я не дуже задоволена нею, звісно ж. Ну, якби, от бачите, що тут, типу, рівномірно, типу, зафарбовано, тут нерівномірно якась там фарба. Якісь там штуки не такі, як я планувала, бо я не встигла за 2 години намалювати. От, але, коротше, такий прояв мистецтва мені сподобався. Так що я вже все, закінчую цей вікенд.
Як завжди, всі, хто дивились до цього моменту, найкращі в світі люди. І всім пока і до зустрічі. Побачимося!